Виявляється, індикація на оптичному терміналі щось означає. Та ладно. Навіщо вам знати що? Та банально для такого. Йой, дядько, та не парся, відремонтуємо ми твій карбюратор. Почнемо з того, що що це за коробка, ми вже розповідали. Шукайте відео в нашому профілі. У справному стані на оптичному терміналі горять індикатори Power та PON і блимає LAN. Power, як не складно здогадатись, це індикатор живлення. LAN показує, чи підключено до оптичного приймача якийсь пристрій, скажімо, роутер чи комп'ютер. А індикатор PON сигналізує про зв'язок з обладнанням провайдера. Якщо ж на пристрої не світиться жодна індикація, ну от прям як зараз, то перевірте, чи підключено його до розетки і чи справна сама розетка, бо буває всяке. Якщо загорівся червоний індикатор Lost, то значить, що термінал втратив зв'язок по оптоволоконній лінії, а індикатор Alarm свідчить про несправність самої онушки. Звертаємо вашу увагу, що для коректної роботи інтернету кабель повинен бути підключений у порт WAN. Якщо усунути неполадку самостійно не вдається, то зробіть отак. Алло, добрий день, у мене тут онушка не тойво. Ми все виправимо, ми вам поможемо.